Лепехівський водозабор – один з об'єктів, де оновили обладнання. Встановили німецький насос, замінили засувку та зворотній клапан. За словами директора міськводоканалу Анатолія Сагача, це дає можливість економити на електроенергії.
Рахували так. Якщо брати там 20-й рік, то у нас близько там, мабуть, 2 мільйонів кіловат було зекономлено електроенергії. Але по грошам дуже важко рахувати. Чому? Тому що якщо брати сьогоднішню ситуацію, то ті кошти, які були закладені в тариф, вже не відповідають дійсності. Чому? Тому що продажа електричної енергії виросла фактично в два рази. Починаючи з серпня місяця, в мене збільшилась вартість електричної енергії десь на 1 мільйон 200 тисяч гривень по місяцю.
Також на Лепехівському та Новооболонському водозаборах встановили 6 нових насосів і 2 шафи керування. Замінили каналізаційні решітки, трансформатори на каналізаційних насосних станціях, аераційні труби на аеротенках на міських очисних спорудах. Усього витратили на це майже 12 мільйонів гривень. Ще на 4 мільйони придбали спецтехніки. З цих грошей 7 мільйонів або майже 37% – це заходи по інвестпрограмі цього року. Решта те, що мали зробити у 2018 та 2020 роках.
У 2020 році інвестпрограма була дуже велика, але у нас не був застосований економічно обґрунтований тариф. Тому з тих десь 20 мільйонів гривень, які були закладені в інвестпрограму 2020 року, в перших перемовинах, які ми провели з НКРЕКП, домовились до того, що вже остаточна цифра буде визначена після перевірки нашого підприємства. Я думаю, що це буде у 2022 році. Але плюс-мінус ми порахували, що ми повинні виконати на ті кошти, які надійшли нам від населення і юридичних осіб, це орієнтовно десь 13,5-14 мільйонів гривень.
Попри проведені роботи, говорить Анатолій Сагач, на економіку підприємства це мало як вплинуло, бо витрати випереджають зекономлене на модернізації. На тепер мають борг у 36 мільйонів гривень на електроенергію. При цьому 56 мільйонів їх боргує населення, 18 мільйонів гривень – котельня північного промвузла та її засновник.
Спочатку треба там провести ретельний аудит, тому що вже закуплено, тому що як воно працює, яким чином воно туди потрапило, яка його економічна ефективність. Тобто насправді справа не в тарифі. Тобто ми свого часу за 4 роки проаналізували інвестиційну діяльність водоканалу, і ми побачили, що вони навіть при тому, що вони казали, що ми закуповуємо там польське, італійське обладнання, т, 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 але ж при тому витрати електроенергії на підйом на підйом або на виведення одного кубічного метру води, вони зовсім не знижуються. Тобто зменшуються обсяги, але не знижуються питомі витрати. Тобто це говорить про те, що економічна ефективність цих всіх модернізацій, вона мінусова.
За словами речниці підприємства Вікторії Журавльової, цього року з міського бюджету водоканалу дали майже 28,5 мільйонів гривень. Вони пішли на погашення боргів за електроенергію, а також придбання люків та ремонт колекторів.